Тепло та світло прийдешнього свята. Вифлеємський вогонь миру сигналізує: незабаром Різдво, час радості та надії. Вогник уже в Україні, і традиційно його привезли сюди пластуни. З їх рук Вифлеємський вогонь перейшов у храми різних конфесій. А звідти напередодні Різдва кожен охочий зможе взяти запалену свічку собі додому. Цьогоріч традицію поширили на ще одне місце призначення – Євромайдани у Києві та інших містах країни.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесемо вогонь, даруючи любов усім.
Цю пісню десять років тому написала пластунка, і зараз це фактично гімн церемонії передачі Вифлеємського вогню. Мелодія стала такою популярною, що власний оригінальний її варіант записала пікардійська терція.
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула десь. Народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його.
Ось уже чверть століття скаути розповсюджують вогонь по усьому світу. Пластуни ширять його Україною. Його відносять до усіх медзакладів, церков та сиротинців. Вперше його віднесли мітингувальникам на Майдан Незалежності. За легендою, це світло має подарувати надію та зігріти усіх, хто цього найбільше потребує. Це якраз для нас, кажуть мітингарі, поміж яких і ті, хто вже місяць поза рідною домівкою.
Він вселяє надію в наші душі. І ми, ми зобов'язані перемогти цю владу, яка так знущається над нашим народом.
Не оминають увагою і львівський Євромайдан.
Вифлеємський вогонь – це є символ добра, любові, злагоди. І важливо зрозуміти, що в такий переломний час, як в нас зараз є в країні, ми не повинні забувати про ці головні чесноти. Ми повинні бути братерськими один з одним, ми повинні ширити любов, ми повинні ширити добро.
Це для мене велике свято, що ми прожили рік здорові, щасливі, добра всім людям українським.
Для того, щоб наші перемогли, щоб Януковича взагалі Верховну Раду розігнали. Все.
О, а, а щоб наші, щоб молоді наші люди, котрі не мають роботи, о, щоб дали Верховну Раду, щоб командували.
Це якби світло в краще майбутнє. З надією з того, що піде з, разом з тим Вифлеємським вогнем піде з нашої держави вся погана влада.
А народилася традиція майже три десятиліття тому. Тоді одна з австрійських компаній напередодні свят вирішила підняти настрій людям з обмеженими можливостями.
Цю ініціативу запропонували далі поширити на весь світ австрійському скауту Бертлю Грюнвальду, який цією ідеєю захопився, і австрійська скаутська організація з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року розпочала поширювати цей вогонь серед спочатку Австрії, а потім інших скаутських організацій.
Наприкінці листопада вогонь миру із Вифлеєму. Місце народження Христа вирушає у великі мандри. Австрійські скаути літаком везуть його до Відня. Тут вогонь перебирають представники із Франції, Італії, Аргентини, Канади, Австралії, Німеччини та Польщі. Львівські пластуни вже п'ятнадцятий рік поспіль отримують вифлеємський вогонь від своїх друзів-харцерів на кордоні у Раві Руській. Далі благословенне світло шириться країною.
Матеріальний вогонь має запалити вогонь віри у серці кожного з нас, має запалити духовний вогонь.
Це те, що об'єднує людей і те, що має об'єднувати, тобто любов, яка об'єднує всіх нас. Ось, і е, хотілося б, щоб всі в Україні мали цей символ в серці, тобто як символ любові Божої.
З України Вифлеємський вогонь іде далі. Наприкінці тижня буковинські пластуни на кордоні передали його молдавським скаутам.
В Кишиневе нас сегодня вечером ждут.
Нас в Кишиневі уже чекають сьогодні увечері. Буде невеличкий флешмоб. А завтра машинами ми повеземо вогонь аж на південь країни. Люди уже чекають нас зі свічками, і ми передамо їм вогонь.
Отак з рук в руки через скаутську естафету Вифлеємський вогонь долає кордони. Якщо ви хочете, аби на вашому різдвяному столі також горів його промінчик, зайдіть до храму. І якщо раптом дорогою додому запалена у ньому свічка загасне, не засмучуйтесь.
Стараємося, щоб не загасло, звичайно ж, але насправді, якщо вогонь вже горів в цій свічці, то якби він вже є священним, то якби його можна розпалити знову, і він буде нести ту саму символіку, яка й була.
Вікторія Долик, Оксана Мотрук, Сергій Гришин. Погляд на тиждень, телеканал ЗІК.